Не підходь, не чіпай, дзвони сто один. Одеські рятувальники спільно з ЮНІСЕФ проводять для дітей заняття з мінної безпеки. У Де Ес Ен Ес кажуть, таку роз'яснювальну роботу проводять регулярно, адже питання поводження з вибухонебезпечними предметами залишається актуальним щодня. Рятувальники пояснюють це у доступній для малечі формі.
Що саме ігрова форма дозволяє діткам більше засвоювати інформацію, більше запам'ятовувати, і ці знання їм дуже потім важливі для їх безпеки.
На початку повномасштабного вторгнення вибухонебезпечні предмети знаходилися повсюду, і в іграшках, і в будь-яких побутових предметах, це чайники, там, побутова техніка вся, там, будівлі заміновані. Загрози в основі – це касетні елементи, які розкидаються з ракет і різних інших систем авіації, реактивних систем сухопутних.
Рятувальники закликають не нехтувати правилами мінної безпеки, систематично нагадувати їх дітям та бути готовим до дій у критичних ситуаціях. Адже в умовах війни ці знання можуть врятувати найцінніше – життя.